Всім привіт! Сьогодні буду знімати посадку орхідеї, яку я виняла з горшка два дні тому. Це орхідея кам'яна троянда, орхідея з цвітоносиком. Хто не бачив відео, залишу під відео посилання про те, яка була причина того, що я мусила виняти її з горшка і посадити її в нову посадку. А перед тим орхідея була посаджена в горшок з закритою системою. Зараз я вибрала для посадочки отакий горщик. Він же у мене був з попередньої посадки, тут є дирки. І посадочка буде відкрита, оскільки попередня посадка трохи не підходила даній орхідеї, і корінці там погано себе почували, загнивали, і сталася отака ситуація. Отже, два дні тому я її виняла з горшка, там була дуже мокра земля, ну, точніше, дуже мокрий ґрунт, кора. А вона мені підсохла. Ось так. Тут, бачите, в мене є кора і дрібна, і груба, і є... Що тут у нас є? Це є деревне вугілля, на дні в нас був керамзит. Цю кору я не викидала, я її просушила, бо вона була дуже мокра. Сушила я її природнім шляхом, оскільки я тут робила зріз і чекала, поки підсохне. От зараз попа орхідеї добре підсохла, це є дуже добре, тому що якби ми сажали її в, ну, тобто, свіжий зріз, це могло трошки зашкодити орхідеї. Ну, в будь-якому випадку, після посадки орхідею я зразу не поливаю. Тут потрібно буде зробити завтра полив. Я її пересаджу сьогодні вечором. І завтра зранку, думаю, потрібно буде полити. Оцей листочок, він вже, напевно, орхідеї не потрібен, тому я зараз його все-таки заберу. Ось так дуже легко знімається листочок. Тут робимо розділ посередині і ось так розрізаємо, ну, тобто роз, розділяємо, і він тут гарно відділяється. Так, тут в мене є корінець, хочу так зняти, щоб корінець не відірвався. Акуратно.
Можна для цього взяти пинцет. Ось. У мене вийшло без пинцетику. Так, з цього боку. Отак, бачите? Тут все добре, немає ніякого захворювання, але листочок всихає, тому я його заберу. Так. Тут, бачите, шия чистенька, хоча листочок змарнів, але шия чиста, орхідея здорова. Так, ще тут. Так, сподіваюся, вам добре видно. От, все. Листочок зняв. Зняла отакі вже підсушені листочки. А цей листок теж, бачу, втрачає тургор, але я його знімати не буду, він ще такий досить тверденький, єдине, що вже має такий трошки зморшкуватий. От, і шия чистенька, все я в попередньому відео все гарно зачистила. Зараз будемо сажати. Я беру горшок, на дно кидаю керамзит, багато давати не буду. І стосовно кори. В попередній посадці в мене тут була кора і дрібна, і груба. Цього разу я використаю частину, оскільки тут збереглась мікрофлора, в якій росла орхідея. І трішки добавлю свіжої кори. На дно я добавлю трішки грубої кори, ось такої фракції. Беру її з цієї посадки, яка в мене була, трошки звідси. Так, і будемо приміряти. Отак. Отак буде виглядати. Орхідея ну, не втратила свої коріння, оскільки ті корінці, які були в ґрунті, вони згнили, а ці повітряні корінці, вони залишились. Так, дрібну кору я брати не буду, лише грубу. Е, тому що зараз зима, і так як в нас автономне опалення, у нас немає дуже, ну, у мене вдома немає дуже високої температури, двадцять градусів, двадцять один, максимум двадцять два.
Кора у мене повністю суха, тому завтра вранці зроблю перший полив, замочу на півгодини орхідею. Повторюю, що в мене тут немає свіжих зрізів. Всі зрізи, які я здійснювала, підсохли. Дехто на дно додає пінопласт. Я сильно орхідею не, не буду заглубляти всередину, але під ось цю основу, ось сюди, під основу я хочу покласти великий кусок вугілля деревного. Ось так. І ще трошки. Все, і засипаю до кінця. Так, можна ще трошки отак підстукати. Так, ось так у мене вийшло. Кори пішло зовсім небагато. Тут видно кінчик корінчика, залишилось три листочки і квітонос. Все, пересадка моя готова. Дякую за перегляд, всім па-па!